Вітаємо вас! Українська земля сповнена місцями поклоніння паломників. Наші предки по декілька тижнів, а то й місяців свого життя присвячували паломництву та поклонінню святиням. Так до Києво-Печерської лаври приходили цілими сім'ями та возносили сердечні молитви до святих, а найвитриваліші відправлялися у паломництво до інших країн та народів. У сьогоденні ми маємо можливість поклонятися багатьом святиням, не покидаючи ні України, ні Києва. У 2007 році відбулася історична подія на теренах України з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського та всієї України Володимира, було освячено місце та закладено перший камінь під будівництво комплексу Кафедрального собору Української православної церкви та духовно-просвітницького центру. З перших днів на місці будівництва возносились молитви до Господа у невеличкому дерев'яному храмі на честь всіх святих, завдяки чому громада Кафедрального собору постійно збільшується. Храм всіх святих діє отже 5 років, і за цей час клір храму приймав велику кількість святинь вселенського масштабу, які супроводжувалися ієрархами різних помісних церков, в тому числі Єрусалиму та Греції. Божим промислом за ці роки в дар храму було передано багато святинь, в тому числі особисто нашим предстоятелем, блаженнішим митрополитом Володимиром. Сьогодні Духовно-просвітницький центр розпочинає свій новий інформаційно-просвітницький проект «СВЯТИНІ». Дякуючи даному проекту, усі бажаючі зможуть доторкнутися до духовного життя першого храму комплексу будівництва Кафедрального собору. Отже, розпочнемо наш перший сюжет з відповіді на основні питання, які цікавлять кожного. Як склалося, що храм названо на честь всіх святих? Блаженні, праведні, мученики. Хто вони, святі? Чому ми возносимо їм свої молитви та вшановуємо їх? На ці та інші питання детальніше у сюжеті.
<laughs> Бачите, непроста дорога до храму, але вона і має бути такою, тому що відомо, Царство Боже силою береться. Вже з перших часів християнства люди глибоко шанували тих, хто віддавав своє життя за Христа. Пророки, апостоли, сповідники, Преподобні, сон святих, яких ми знаємо. Але є запитання, що відрізняє оцих великих святих від звичайних людей? На це і цікаве, і доволі непросте запитання ми зараз, можливо, отримаємо відповідь тут, в храмі всіх святих.
Нечестивые к Тебе обратятся, избави от крови, Боже, Боже, спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бы возносил еси жертвы, дал бы убо все сожжения, не благоволиши жертва Богу дух сокрушен. Сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалима.
Радуйся, Николае, великий чудотворче. Радуйся, Николае, великий чудотворче.
Радуйся, великий чудотворче.
Проповедует мир весь тебе, преблаженнее Николае, скоро в бедах заступника, яко много благоволителом Христе по земле путешествующим и по морю плавающим, претворяя посольствующих буквы всех от злых сохраняя, вопиющих Богу.
Уже впродовж багатьох років щочетверга по обіді у храмі всіх святих служиться акафіст святителю Миколаю. Люди з вірою приходять на цю службу і отримують оцю благодатну підтримку і просять ходатайства святителя Миколая перед Господом Богом.
Аллилуйя! Воссиял еси свет животный, избавление всех воеводов, нося воеводам неправедную смерть живя имущих.
І за ці роки вже багато свідчень зібралося прихожан. І сьогодні ми навіть спробуємо отримати від деяких прихожан ці живі свідчення живої допомоги.
Тебе, добрый пастырю Николае, призывающим и на вскоре явся во сне царей.
Серед численних святинь храму усіх святих знаходиться тут і чудотворна ікона святителя Миколая із часточкою святих мощей. Цю ікону передав храму блаженніший митрополит Володимир. Я хочу сказати, що сюди щоденно приходить велика кількість людей, не тільки з надією, а й з вірою у щиру допомогу святителя Миколая.
Помози нам, грешным и унылым в настоящем всем житии, умоли Господа Бога даровать нам оставление всех наших грехов, елико согрешили от юности нашей во всем житии нашем, делом, словом, помышлением и всеми нашими чувствами.
Отець Віктор, ми знаємо, що цю святу ікону святителя Миколая вам передав у дар ваш храм всіх святих наш блаженніший Володимир. Коли це сталося?
Це сталося зразу після відкриття храму у 2008 році, в квітні місяці, після того, як ми відслужили першу Пасху, і вже потім Блаженніший почав нам передавати святиню до храму.
Вона вже тоді була з часточкою святих мощей, так?
Так, вона відразу була. Ні, частіше ми ще поставили трошки пізніше. Там, ну, вона була у Блаженнішого, але ми потім поставили її до ікони.
А ці і хрестики, і кільця золоті, це все дари, я так розумію, вдячних прихожан.
Люди, вдячних людей, да, які приходять своїми молитвами до цієї ікони і отримують, мабуть, те, що просять, і дар святителю Миколаю приносять такі свої.
Господь помог мне спасти и исцелить мою дочь.
Ей было 4 месяца, она заболела двусторонней пневмонией, и врачи сказали, что она жить не будет. Она дышала кислородной подушкой, совсем была очень слабенько. Тогда была на улице гроза, сильный ветер, и мне было очень страшно в палате. И я ее взяла, прижала к себе, к груди. И когда молилась, я говорю Господу: Господи, забери меня, пусть она останется жить. И тогда я как бы я вымучилась, потому что я не спала, очень переживала за ее, молилась, просила Господа. И так как бы возле кровати, возле нее присела себе, как бы засыпала. И я как бы палата, дверь открылась, и стал заходить, идти Николай Чудотворец. Он прошел мимо кровати, и у меня дочка задышала, стала дышать, и врачи зашли, говорят, это какое-то чудо.
Святий Миколай – один із улюбленіших святих християн. Святий Миколай, мірлікійський чудотворець, вважається покровителем дітей, подорожуючих, мореплавців. І кожен отримує по своїй молитві, а найголовніше – по своїй вірі. Скажіть, будь ласка, от якщо ми знаємо себе, людей звичайних, а чим відрізняються видатні люди, святі? От чому найбільша їхня цінність для нас?
Ну, святі люди такі самі люди, як і ми, були при житті, але та любов, та надія і та віра, які вони на протязі всього свого життя сповідали і своїми добрими ділами, і своєю любов'ю до ближніх, вони удостоїлись бути святими уже на небі, небожителями Божими, які сослужать ангелам у престола Божого і являються також молитвенниками за всіх нас. Тому що ми їх прославляємо, їм не потрібно наше прославлення, тому що їх Бог прославив. Але ми нуждаємося в такому заступництві усіх святих, тому що кожен із них, прийшовши по своєму житті, боровся із такими ж самими гріховними ділами і отримали над цим перемогу. І в цьому вони нам являються ярким прикладом і помічниками.
Всім нам зрозуміло, що будь-який храм присвячується чи самому Господу, чи Матері Божій, чи якомусь святому, так? А ваш храм, де ви являєтеся благочинним, він називається Всіх святих. Тож я прошу вас, хоч бодай трошечки розказати про свій храм і чому така назва Всіх святих.
Ну, цей храм був закладений 1 червня 2007 року, Кафедральний собор Воскресенський. А цей храм вирішили побудувати для того, щоб звикали люди до цього місця. Назвали в честь святих, мабуть, не так по волі блаженнішого, мабуть, це не така надзвичайна подія, тому що Свята Церква після посту великого, коли відсвяткувавши велике свято величне Воскресіння Христового, Вознесіння Його на небо, а також після сошествия Святого Духа на своїх учеників, Церква першу неділю після П'ятидесятниці святкує пам'ять всіх святих, от віка просіявши. Тому цей храм було названо в честь іменно всіх святих.
Сьогодні ми дізналися про велику святиню храму всіх святих, ікону святителя Миколая Чудотворця з часточкою його чесних мощей. Символічно, що перший випуск програми вийшов саме напередодні Дня Святого Миколая. Колектив Духовно-просвітницького центру вітає всіх зі святом. Бажаємо всім вам молитовної допомоги Святого Миколая Чудотворця та його небесного покровительства. До нових зустрічей! Бережи вас Господь!